Заняття народження, стать та вік людини.
Jamendo dot com.
Вітаю вас, малята! Нас оточує безліч різних предметів.
Jamendo dot com.
Вони бувають живі і неживі. Живі діти, вони розмовляють і сміються. Живі кошеня і цуценя, вони бігають і грають.
Jamendo dot com.
Живе на світі все, що росте, дихає, з'являється у мами.
Jamendo dot com.
Рослини живі. Для того, щоб жити й рости, їм потрібна вода, поживні речовини і сонячне світло.
Jamendo dot com.
У кожної рослини своє насіннячко. А з насіння мами може вирости тільки рослина-дитинка, схожа на маму.
Jamendo dot com.
Птахи теж живі. Як же народжуються на світ птахи, малята? Мама, її називають самкою, відкладає яйця, а потім довго сидить і гріє їх своїм теплом, висиджує.
Jamendo dot com.
Усередині яйця починає рости малюк пташеня.
Jamendo dot com.
Тепер, малята, ви знаєте, що птахи, тварини і рослини живі. Вони не тільки можуть рухатися, дихати і рости, але й народжувати своїх дітей.
Jamendo dot com.
Чи знаєте ви, як з'являються на світ хлопчики і дівчатка?
Jamendo dot com.
Може, діти народжуються з маленьких ікринок? А може, вилуплюються, як пташенята з яєць?
Jamendo dot com.
Може, дітей знаходять в капусті? Малята, а може, малюків приносить лелека?
Jamendo dot com.
Ні, малята, це казки придумали дорослі для маленьких дітей, а ви вже підросли і знаєте, що це не так.
Jamendo dot com.
Дитинка починає рости у мами в животику. Там малюкові тепло та затишно.
Jamendo dot com.
Для того, щоб народити малюка, мама їде в спеціальну лікарню, яка називається, малята, пологовий будинок.
Jamendo dot com.
Додому мама повертається вже з дитинкою. В цей час і маленьких дівчаток, і маленьких хлопчиків ласкаво називають малюками.
Jamendo dot com.
Немовлята виростають, і батьки починають водити їх в дитячий садок.
Jamendo dot com.
Таких дітей називають дошкільниками. Маленькі дівчатка дуже люблять грати ляльками, м'якими іграшками.
Jamendo dot com.
Дівчатка можуть бути привабливими завдяки деяким деталям. Красиві бантики, платтячка і сарафанчики.
Jamendo dot com.
Маленькі хлопчики дуже люблять грати машинками, літачками, одягаються в сорочки і футболки, штанці і шортики, носять краватки.
Jamendo dot com.
А коли дітки дошкільного віку виростають, вони йдуть до школи.
Jamendo dot com.
І їх починають називати школярами. Ще ростуть хлопчики та дівчатка стають юнаками.
Jamendo dot com.
Вони закінчують школу і вступають до інститутів. Приходить час, і вони стають дорослими, чоловіком і жінкою.
Jamendo dot com.
Вони працюють, створюють сім'ю, виховують дітей. Минають роки, і чоловік стає дідусем, а жінка – бабусею.
Jamendo dot com.
Вони відпочивають на пенсії, виховують онуків. Я сподіваюся, малята, що сьогодні ви дізналися дуже багато корисного та цікавого для себе.
Jamendo dot com.
А зараз, малята, пропоную вам зробити цікаву поробку із повітряних кульок.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
До нових зустрічей, малята!